Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка значно прискорить створення та е, постачання вітчизняних дронів на фронт. Про це заявив віце-прем'єр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. За його словами, це історичне рішення, яке може пришвидшити нашу перемогу та розвинути ринок безпілотних літальних апаратів в Україні. Далі пряма мова.
Постанова фундаментально змінює підхід до самого мілтек-бізнесу з боку держави. Раніше прибуток на іноземні комплектуючі був один відсоток, на власні товари та послуги – тридцять відсотків. Така регуляція стримувала розвиток українських виробників, стимулювала їх до переїзду за кордон чи маніпуляцій з документами. Це треба було змінити, щоб стимулювати розвиток Б П Л А в Україні і залучити більше компаній до виробництва, масштабування та підвищення рівня локалізації комплектуючих. Держава підняла частку прибутку до двадцяти п'яти відсотків.
Ну і з нами на зв'язку Валерій Яковенко, співзасновник DroneUA, експерт із безпілотних технологій. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Валерію, ваша думка, власне, стосовно цієї постанови Кабінету міністрів, чи справді вона, так би мовити, розв'яже руки виробникам дронів?
Ну, насправді, основою для появи дронів в країні є люди, і для людей це важливо, щоб це був саме бізнес. Потрібно, щоб цей бізнес був ефективний, потрібно, щоб він був системний і з можливістю подальшого а, збільшення, зростання, масштабування. Для того, щоб це було, потрібні економічні показники, потрібно покладати не на папері в реальність, а котрі маємо можливість вкладати в розробки, котрі настільки потрібні зараз Україні. І саме це створює передумови для економічної появи фактично таких бізнесів і пришвидшення появи е, все ще більшої кількості компаній на ринку, котрі будуть формувати свої бізнес-процеси, і шукати нові продукти, інвестувати в виробництво, інвестувати в розробки і робити все можливе, щоб все це обладнання постачалося до українських військових.
Як зараз це працює, пане Валерію?
Ну, наразі це працює як бізнес, тобто ми можемо формувати певні винаходи, ми можемо виробляти їх, ми імпортуємо комплектуючі або виробляємо їх тут в країні. Формується певний процес складання пристроїв, і після певних документальних процесів воно постачається вже до лав Зе Се У. Раніше, якщо ми говоримо про періоди довоєнного часу або в періоди між дві тисячі чотирнадцятим та поточним роком, ми можемо сказати, що такі процеси були дуже тривалі, незрозумілі, непрозорі. Подекуди виникала дуже велика кількість питань. Зараз все набагато легше, простіше, і для молодих компаній це є можливість створювати бізнеси і постачати своє обладнання до Міноборони.
Ця постанова, про яку говорив пан Михайло Федоров, як вона змінить правила гри, як полегшить життя, якщо говорити про практичну сторону цієї історії?
Практична історія в тому, що не потрібно гратися з документами. Потрібна практична історія в тому, що більше компаній захоче сюди інвестувати свої гроші. Ми побачимо закордонні інвестиції в український мілтек бізнес для того, щоб е, він збільшувався. Українці, навіть якщо вони надталановиті, е, у випадках, коли ми маємо шалену кількість інженерів, котрі готові складати українські дрони, нам все ж таки потрібно фінансування, зовнішнє фінансування, і потрібно, щоб для зовнішніх інвесторів, для тих компаній, котрі дивляться в український бізнес, щоб скейлити його, їм потрібно, щоб були прозорі правила гри. Саме це зараз відбувається. Тобто це не лише буст для того, щоб українські компанії постачали а, більше сил а, в ці розробки. Це є ознака для зовнішнього світу, що сюди потрібно інвестувати кошти і тут потрібно розвивати ці бізнеси.
Наскільки велика потреба зараз на цьому ринку?
Якщо ми говоримо про потребу, то вона нескінченна. Якщо ми говоримо про безпековий сегмент України, то він починається тут, в Україні. Нам потрібно все обладнання, що взагалі існує у світі. Всі дрони світу нам потрібні. А коли ми говоримо про наступні кроки, то все це обладнання, всі ці напрацювання, вони матимуть основу для експансії вже міжнародної, коли українські бізнеси будуть експортувати своє обладнання за кордон. Станом на зараз лімітів по потребам, ну, не те, щоб нема, вони завеликі, тому потрібно все, що зможе створитися і в найкоротший термін.
Пане Валерію, чи українські дрони конкурують з іноземними розробками, чи краще вони, якого вони рівня?
Якщо говорити про порівняння між європейськими, наприклад, американськими та українськими розробками, перше, на що потрібно звернути увагу, те, що практичний досвід в Україні набагато більше, ніж будь-де. Існують думки, існує розуміння того, що а, кількість спеціалістів, що знається на технології дронів, в Україні сконцентрована найбільше у світі. І якість таких спеціалістів, вона так само, вона так само дуже висока. І коли ми кажемо про а, Про можливості України конкурувати на зовнішньому світі, то, по-перше, не забуваємо, що Україна є частиною зовнішнього світу, в нас є доступ до всіх новітніх технологій, а стейкхолдери, що зацікавлені а, в розробках українського обладнання, вони не лише грошима, вони й технологічними підходами допомагають українським бізнесам зростати. Ми бачимо, як до співпраці з українськими розробниками долучаються німецькі спеціалісти, коли долучаються спеціалісти з Австралії, з Великобританії, з Швейцарії. Автори найпопулярніших у світі прошивок для дронів долучаються до співпраці з українськими командами для того, щоб створювати інноваційні нові продукти. І це означає, що українське обладнання по рівню технологічності знаходиться на одному то самому рівні, що й світове. А вже ж, це ми кажемо зараз про невеликі дрони, про дрони-розвідники, про певну вузьку категорію обладнання, котра зараз шириться фронтом і є найбільш популярною. А ще далі, ще більш технологічні розробки, вони так само з'являтимуть, тому що ми маємо воювати не людьми і живою силою, ми маємо воювати технологією, бо ми можемо, а окупанти ні.
Пан...
Пане Валерію, чи є зараз якісь проблеми з імпортом е, якихось деталей іноземного виробництва в Україну?
Дуже якісне і слушне питання. Насправді, для тих компаній, що працюють на цьому ринку достатньо давно і працюють у великих обсягах, ніколи не було жодних проблем працювати з обладнанням, що містить технології подвійного призначення. Це питання просто документального оформлення, навичок роботи з логістикою, з фінансовими питаннями в цьому сегменті, достатньої кваліфікації брокерів та митних і спеціалістів. І я тут сказав, що зміни, що відбулися не щодо цих постановах, а у тих, що з'явилися місяць чи два тому, вони насправді відчиняють двері для більш дрібних постачальників, в котрих такого досвіду нема, в котрих такого штату спеціалістів нема. І це дійсно можливості пришвидшити процеси імпорту або цілих дронів, або їх компонентів для того, щоб рухатися далі.
А українські виробники зараз експортують якісь деталі, зокрема для виробництва дронів за кордон. Ми пам'ятаємо, президент Туреччини нещодавно виклав фото нового турецького цього безпілотника, і в підписі до цього фото йшлося, що він обладнаний двигуном від компанії Motor Sich.
А, насправді експорти є. А я, власне, є представником такої компанії, що експортує обладнання за кордон. Мова йде перш за все про а, приладдя та обладнання для сільськогосподарського використання. Це дрони для агро. Ми під час війни експортували в декілька європейських країн, і навіть цієї зими декілька країн вже експортували обладнання, котре захистить двісті п'ятдесят тисяч гектарів європейської землі. І це обладнання поставлене з України.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо, пане Валерію. Це був Валерій Яковенко, співзасновник компанії DroneUA, експерт з безпілотних технологій.